Сьогодні двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року, тематичний день – День фізкультури і спорту. Доброго ранку, малята! Рада вас всіх бачити. Діти, послухайте, будь ласка, віршик. Всім відомо, це чудово, коли кожен з нас здоровий. Тільки треба знати, як здоровим стати. Щоб міцним зробилось тіло, тренуватись треба вміло. Як ви вже здогадалися, сьогодні мова у нас піде про фізкультуру та спорт. Скажіть мені, будь ласка, що потрібно, хто може займатися фізкультурою? Правильно, фізкультурою можуть займатися всі. А от спортом займаються найсильніші, найсприткіші та найздоровіші. Як стати спортсменом? Що потрібно для цього робити? Правильно, любити фізкультуру, кожний ранок робити зарядку, зміцнювати свої м'язи, загартовуватись. Сьогодні ми з вами поговоримо про деякі види спорту. Пригадаємо ті, ті, які ми вже знаємо. Легка атлетика – це вид спорту, яка поєднує, об'єднує біг, крос, ходу, стрибки та метання. Важка атлетика. Суть цього спорту в тому, що спортсмен піднімає штанги, вага яких перевищує їхню вагу в два, в три або, а то й більше разів. Ці спортсмени, спортсмени повинні бути дуже сильними. Такий вид спорту, як волейбол. Це командний вид спорту. Грають дві команди, перекидуючи м'яч через сітку. Гра за певними правилами. Баскетбол також командний вид спорту, але суть цієї гри полягає в тому, що потрібно закинути м'яч у кільце сіткою протилежної команди. Який це вид спорту? Правильно, це бокс, теніс. Правильно, це футбол. Так, це хокей. Молодці. Теніс поділяється на настільний теніс, де гра відбувається на спеціальному великому столі, та великий теніс, де гра відбувається на ігровому полі.
Спортивна гімнастика. Спортсмени виконують певні гімна... гімнастичні вправи на спортивному обладнанні, на коні, на кільця та на перекладині. Гімнастика також буває художньою. Там, де виконують вправи, в основному це жіночий вид спорту, і дівчата виконують вправи з обручами, зі стрічками, з м'ячами, з булавами. Це відбувається під музику і з танцювальними рухами. Дуже гарний вид спорту. Плавання. Спортсмени тренуються плавати різними стилями на швидкість, на техніку виконання. Вид спорту як синхронне плавання. Це командний вид спорту, там, де команда виконує певна, е, певні вправи синхронно, одночасно під музику. Дуже гарно. Існують суто зимові види спорту. Це гірськолижний, спускання на лижах з гір, стрибки з трампліна, фрістайл, де оцінюють не тільки швидкість, а й техніку виконання спортивних вправ, біатлон. Цей вид спорту поєднує в собі два види спорту – це хода на лижах та стрільба з рушниці, сноубордінг та фігурне катання. Фігурне катання відбувається на спеціальному льодовому майданчику. Вправи виконуються під музику, оцінюється у спортсменів е, чіткість цих вправ, красота та правильність. Для того, щоб займатися спортом, потрібні спортивні атрибути. Давайте пригадаємо, які спортивні атрибути ви знаєте. Так, правильно, це і м'ячі, і ключки, і гантелі, і булави. Молодці. А також подивіться, яка різна е, кількість м'ячів є в спорті. Ось подивіться, це який м'яч? Правильно, це футбольний м'яч. Який в нього малюнок? Малюнок з багатокутників. А ось цей м'яч, він потрібен для гри в волейбол. Він відрізняється від футбольного м'яча, він і легший, і в нього, подивіться, інший малюнок з прямокутничків.
Ось цей оранжевий м'яч – це для гри в баскетбол. Він виготовлений з такої міцної гуми. Він важкий. І найменший із м'ячів – це у нас тенісний м'яч для гри у великий теніс. Також для занять спортом необхідно спортивне обладнання. Його дуже багато. Давайте ми з вами подивимось і пригадаємо, для чого це обладнання потрібно. Як ви гадаєте, для чого це обладнання? Так, це спортивне поле для занять великим тенісом. Молодці. Вірно, це для занять волейболом. Так, це для гри в настільний теніс. Вірно, а це для баскетболу. Молодці. Також е, обладнання для занять, е, для того, щоб виробляти в собі силу, міцність. І ще дуже-дуже багато різного обладнання. Ми його просто не можемо все перерахувати. У давнину про спорт не було і мови. Люди думали лише про те, аби вижити. Але вже тоді були присутні елементи спорту. Наприклад, щоб наздогнати здобич, людям потрібно було дуже швидко бігати, стрибати та метати свої списи. А спорт зародився вже значно пізніше. Його батьківщиною вважають стародавню Грецію. Втомившись від руйнівної війни, цар Еліди змусив всіх воїнів скласти зброю і змагатися не в пролитті крові, а в спритності й силі, щоб стверджувати свою велич. Першим видом змагань був біг, другим – метання списа, змагання з боїв на мечах, змагання на колісницях, боротьба і останнім були коли кулачні бої. Вони схожі на наші, на наш е, сучасний бокс. Ці ігри тривали декілька днів і отримали назву Олімпійських ігор, тому що відбувалися вони на горі Олімп. Переможців нагороджували вінцем з гілок оливи.
Сучасна Олімпіада виглядає трохи інакше і має свої символи. Ось такий прапор, на якому зображено п'ять різнокольорових кілець, які означають єдність п'яти континентів. Починається Олімпіада запаленням олімпійського вогню, який горить протягом всіх Олімпійських ігор. І в перший день Олімпійських ігор запускають білого голуба як символ миру. Сучасні нагороди за перемогу в Олімпійських іграх виглядають ось так. Це медалі. За перше місце спортсмени отримують золоту медаль, за друге місце отримують срібну медаль і за третє місце отримують бронзову медаль. А зараз я хочу вам показати відомих українських спортсменів, які стали чемпіонами світу на Олімпійських іграх. Це Віктор Рубан, чемпіон світу зі стрільби з луку. Відома українська пловчиня Яна Клочкова, чемпіонка світу з плавання. Відомі спортсмени, чемпіону світу, світу з боксу – це Володимир і Віталій Кличко. Відомі наші е, гімнастки українські Лілія Подкопаєва та Ганна Бессонова. І відомий наш боксер Олександр Усик. Всі вони чемпіони світу з певного виду спорту. Зараз ми з вами пограємо в гру, що кому потрібно для тренувань. Ми з вами вже розглянули деякі види спорту, і зараз ми з вами спробуємо це відобразити в грі. Подивіться, як ви гадаєте, що знадобиться дівчатам для цих тренувань? Правильно, воланчик, так, для гри в бадмінтон. Так, як ви гадаєте, а ці дівчата що грають? Який м'яч їм знадобиться? Правильно, волейбольний м'яч для гри у волейбол. А хлопцям? Правильно, хлопцям знадобиться футбольний м'яч. Молодці.
Так, подивіться, будь ласка, що потрібно для цього виду тренувань? Вірно, потрібно баскетбольне кільце з сіткою. Подивіться, будь ласка, що потрібно для цих тренувань? Як ви гадаєте? Так, вірно, ракетка з тенісним м'ячем. А для цього виду тренувань що нам знадобиться? Що потрібно? Правильно, для хокею потрібна шайба. Молодці. Молодці, діти, добре відповіли. А зараз подумайте і скажіть мені, що потрібно, щоб бути спортивними, сильними? Правильно, перш за все потрібно дотримуватись режиму дня. Так, правильно харчуватися. Щоб бути сильним і виносливим, необхідно спати не менше восьми годин на добу, а також чергувати фізичну і розумову активність. А ще займатися спортом. Якщо виконувати всі ці правила, то кожна людина може стати спортсменом. Молодці, дітки. Ми з вами, ви добре відповідали. Ми з вами познайомилися з деякими видами спорту, і я сподіваюся, що кожен з вас обере собі будь-який вид спорту, який вам подобається більше за всіх, так? І може колись в майбутньому я вас побачу як якихось видатних спортсменів. А на цьому наше заняття вже закінчується. Я з вами прощаюсь. До побачення!